І так дивимось, чи буде примирення з певним чоловіком, подумайте про нього, а я вже подумала про вас, з вами Ханночка, автор системи HANNA Код, і вже витягую вам карту. Ох, ну буде колесо фортуни в рік фортуни. Я чому така задоволена? Я задоволена, тому що іноді ти бачиш, що в ці відносини не треба йти, але тобі дуже хочеться, і я сама це робила. Але я робила, не обманюючи себе, до чого і вас закликаю. Нема нічого краще правди. Хочеться – йдіть, але беріть відповідальність на себе в тому плані, що якщо ці відносини вас не влаштують, а, як правило, ви вже знаєте, що вони вас не влаштують, то ви спокійно йдете з них. Не звинувачуючи його, дівчата, бо я часто це чую. Він розказав, обманув, що от я змінився. Ну а чому ти не дала час на нього подивитись? Куди ти поспішала? Хто ззаді стояв? Півень? Е, та давайте ще про ці відносини з цим чоловіком. Тут якась поїздка буде, шість мечів. Або ви до нього поїдете, або він до вас приїде. Аркан помірність кажуть про те, що потребується час. По-перше, цей чоловік може ходити, почати до психолога, шість мечів, це робота з менталіті, з головою. Ну, те, що між вами відстань, також про це. І аркан помірність про те, що ситуація з ним владнається, дівчата. Але я вам від себе кажу, не треба на нього чекати, живіть своє життя. Якщо він ваш, то він буде ваш, але ми ніхто нікому не належимо. Ще одна <laughs> істина. І ще одна істина, не треба ні на що розраховувати, щоб потім не розчаровуватися, розраховувати тільки на себе. Ну, на себе ж не хочеться. Так от, аркан помірність. Все у вас з ним налагодиться, але потребує багато часу, десь до року. Да, десь до року, не менше. А що у вас з ним буде по ітозі? Ура, перемога! Тобто вам будуть аплодувати всі, хто знає вашу ситуацію, і хто не знає, і ви бачите, люди аплодують, бо ви отримаєте від відносин з цим чоловіком те, чого вам так хочеться. А, чи, а чого вам так хочеться? У вас тут є щодо нього емоції, які ви не отримали в задоволення. Да? Багато на що ви сподівалися, але не сталося. Розбите серце у вас від цього чоловіка. Що буде? Кажуть, чекайте, аркан помірність, буде все дуже класно, навіть ви зараз не вірите, але потребується багато часу. Щоб поки не гаяти час, заходьте в мою групу Telegram, заказуйте амулетний код своєї душі, я все вам про вас розкажу, заробляйте.